Ви коли-небудь відчували себе паралізованим посеред звичайного дня, оточеним людьми і шумом, але відчуваючи оглушливу тишу всередині себе? Це раптове відчуття, майже запаморочення, яке змушує вас запитати, чому я тут, чому в цій родині, в цьому місті, в цей конкретний момент історії? А що, якби я сказав вам, що ця тривога не є ознакою того, що ви загубилися, а першим повідомленням про давню угоду, яку ви забули, що підписали? Існує невидимий документ, духовний контракт, який визначає не тільки ваші таланти, але й ваші найглибші болі. Аналітична психологія Карла Юнга назвала це шляхом до себе. І причина, по якій ви натиснули на це відео, полягає в тому, що підсвідомо ви вже почали згадувати. Зробіть глибокий вдих. Протягом наступних хвилин ми відкриємо цей файл і дізнаємося, що саме ви прийшли тут робити. Поклик тиші. Я хочу, щоб ви були зі мною чесними. Скільки разів за останні місяці ви ловили себе на тому, що дивитеся на стелю посеред ночі, або, можливо, стоїте паралізовані посеред жвавої вулиці, відчуваючи жорстоке відірвання від реальності? Це ніби на частку секунди фільм вашого життя зупинився, і в глибині вашої свідомості пролунало нагальне запитання – що я тут роблю? Я не кажу про рутину, роботу чи рахунки. Я кажу про те глибоке відчуття дивацтва, коли дивишся на свою родину, на місто, в якому живеш, на час, в якому ми живемо, і відчуваєш, що десь є помилка в розрахунках. Чому я? Чому зараз? Якщо ви коли-небудь відчували це внутрішнє тремтіння, зверніть увагу, це не ознака того, що ви загубилися. Навпаки, ця тривога насправді є повідомленням. Це ваша душа стукає у двері вашої свідомості, намагаючись нагадати вам про щось, з чим ви погодилися давно, ще до того, як вперше вдихнули повітря. Здається, що на вас чекає щось величне, чи не так? Місія, яку ви не можете назвати, пошкоджений файл у вашій пам'яті, який, якби його відновити, дав би сенс усьому. Сьогодні ми зануримося в найглибший аспект людського існування. Поговоримо про духовний договір. Забудьте те, що вам говорили про долю чи удачу. Давайте подивимося на це крізь призму глибинної психології Карла Густава Юнга та мудрості предків.
Існує угода, існують тихі ритуали, які передували вашому народженню. І якщо ви натиснули на це відео, то це тому, що ваша частина цієї угоди вимагає виконання саме зараз. Зробіть глибокий вдих і відкиньте скептицизм на кілька хвилин. Якщо ваше серце забилося швидше, коли ви це почули, ласкаво просимо. Почнемо згадувати. Архітектура душі. Проект попередній тілу. Щоб зрозуміти цей договір, нам потрібно вийти за межі поверхні. Більшість з нас живе прив'язана до его, того голосу в голові, який турбується про ваш імідж, фінансовий успіх, про те, що подумають сусіди. Але Юнг навчив нас, що за лаштунками існує щось набагато більше. Я або сам. Уявіть, що перед тим, як ви увійшли в це фізичне тіло, перед тим, як отримали ім'я та ідентифікаційний номер, ваша свідомість існувала в стані чистоти. У цьому просторі, який Юнг пов'язує з колективним несвідомим, ви не були просто кинуті на землю випадково. Був задум, була продумана архітектура. Подумайте про це як про великий інженерний проект. Архітектор не починає будувати будинок, безладно кладучи цеглу. Він малює план поверху, визначає фундамент, передбачає, де будуть вікна для входу світла і де будуть балки, щоб витримати вагу штормів. Ваш духовний договір – це саме цей план поверху. Цей невидимий документ містить карту вашої індивідуалізації, вишуканий термін, який психологія використовує для опису процесу становлення тим, ким ви насправді є. Але ось деталь, яку більшість ігнорує. Цей договір не містить лише ваших перемог. Він підписаний незмивною фарбою, яка також визначає ваші виклики. Подивіться на своє життя сьогодні. Складна сім'я, в якій ви народилися – це в договорі. Той повторюваний біль, який, здається, переслідує вас у стосунках – це в договорі. Природні таланти, які ви маєте, але боїтеся використовувати, вони також є пунктами цього договору. Ніщо з цього не є покаранням. Все це ваш досвід. Ви або ваша душа вибрали ці конкретні умови, тому що вони були ідеальним сценарієм, єдиним можливим сценарієм, щоб ви могли навчитися урокам, яких бракувало у вашому розвитку. Це так, ніби ви сказали, у цьому житті я хочу навчитися мужності.
І Всесвіт, виконуючи договір, надіслав вам ситуації, що викликають страх, щоб ви могли їх подолати. Кожна душа має унікальний енергетичний відбиток. Немає двох однакових договорів. Помилка, яка завдає нам страждань, полягає в тому, що ми намагаємося жити за сценарієм сусіда, заздримо місії іншого, тоді як наша власна карта припадає пилом у підвалі нашого підсвідомості. Але тут виникає велике питання, яке, мабуть, зараз не дає вам спокою. Якщо я склав такий досконалий план, якщо я все це вибрав, чому я цього не пам'ятаю? Чому я відчуваю, що йду в темряві? Відповідь на це питання є найпотаємнішою таємницею людського досвіду, і саме її ми зараз розкриємо. Вірування забуття. Уявіть на мить, що ви йдете в кінотеатр дивитися найцікавіший фільм року. Але перед тим, як увійти в зал, хтось дає вам повний сценарій з кожним діалогом, кожним поворотом сюжету і точним фіналом. Ви сідаєте в крісло, знаючи все. Запитаю вас, у чому тоді буде цікавість? Де будуть емоції, страх, сюрприз або подолання? Фільм втратить колір, саме тому ви забуваєте. Ця божественна амнезія не є виробничим дефектом, це інструмент занурення, щоб ваша душа могла повноцінно пережити людський досвід, щоб навчання було справжнім і глибоким, необхідно було пройти через те, що давні традиції називають завісою забуття. Коли ми народжуємося, щоб орієнтуватися в цьому фізичному світі, ми розвиваємо необхідну структуру, яку називають его. Юнг розповідає нам про персону, соціальну маску, яку ми використовуємо для взаємодії зі світом. Нам потрібна ця маска, щоб вижити, щоб нас прийняли, щоб оплачувати рахунки і дотримуватися правил. Це як актор, який повинен настільки глибоко вжитися в роль, що тимчасово забуває, хто він поза сценою. Якби ви постійно пам'ятали про свою духовну велич, про нескінченні можливості Всесвіту і про свій детальний договір, земні драми здавалися б вам занадто дрібними. Ви не сприймали б серйозно біль втрати, радість перемоги або виклик стосунків. І саме в серйозному сприйнятті відбувається трансформація. Ми забуваємо, щоб знову відкрити для себе. Людська подорож полягає не в тому, щоб навчитися чомусь новому, а в тому, щоб згадати те, що завжди було. Це божественна гра в хованки з самим собою.
Але в цьому договорі є пункт про безпеку. Забуття не є постійним. Ваше вище «я» запрограмувало будильники вздовж вашої часової лінії. І якщо ви останнім часом відчуваєте, як у грудях зростає неспокій, знайте, що це не тривога. Це звук першого будильника, що дзвонить. Головне питання зараз не «чому я забув», а як я почну згадувати. На щастя, цей процес згадування залишає сліди. Він слідує карті, і я зараз покажу вам, як читати координати цієї карти у вашому житті. Карта пробудження, ознаки шляху. Я хочу, щоб ви подивилися на свою недавню історію. Не як на серію випадкових днів, а як на сюжет, який намагається вам щось розповісти. Процес згадування вашого духовного контракту рідко відбувається як блискавка, що падає з неба. Це більше схоже на світанок. Починається з тьмяного світла на горизонті, поки сонце не заливає все. Зазвичай ми проходимо п'ять чітких етапів у цьому процесі. Перший етап ми називаємо священним неспокоєм. Знаєте те відчуття, коли на папері все у вашому житті здається нормальним. Можливо, у вас є робота, дім, стабільний розпорядок дня. Але коли ви кладете голову на подушку, ви відчуваєте порожнечу в грудях, дратівливий шепіт, який каже «це не все, чогось не вистачає». Багато людей плутають це з невдячністю або нещастям. Але я хочу підтвердити те, що ви відчуваєте. Це ваша душа усвідомлює, що одяг его став затісний. Ви зросли духовно, і старе життя вже не підходить. Це поклик до пригод. Це приводить нас до другого етапу – синхронічності. Раптом світ здається змовницьким. Юнг придумав цей термін, щоб описати ті збіги, які статистично неможливі. Ви думаєте про якусь незрозумілу тему, а через кілька годин чуєте, як дві людини розмовляють про це в черзі в магазині. Книга падає з полиці вам під ноги, ім'я когось повторюється знову і знову. Зупиніться і прислухайтеся. Всесвіт не німий, це ми глухі. Синхронічності – це крихти хліба, які ваш контракт залишив, щоб вас вести. Вони є підтвердженням того, що ви повертаєтеся до вирівнювання. Третій етап – це магнітні зв'язки. Ви починаєте відчувати незрозумілу привабливість до певних місць, тем або людей. Іноді ви зустрічаєте когось, і вже через п'ять хвилин розмови вам здається, що ви знайшли брата, якого не бачили століттями. Або ви відчуваєте шалене бажання вивчати предмет, який не має нічого спільного з вашою нинішньою кар'єрою.
Не ігноруйте ці імпульси. У вашому духовному контракті є партнери по долі, люди, які домовилися бути у вашому житті, щоб розблокувати наступний етап вашого потенціалу. Але я повинен бути з вами абсолютно чесним. На четвертому етапі більшість людей здається, це криза індивідуації. Щоб нове могло народитися, старе має зруйнуватися. Часто, перш ніж ми згадаємо, хто ми є, структури, які ми побудували на основі нашого его, починають руйнуватися. Це може бути звільнення, болісне розставання, криза ідентичності або фінансові втрати. Якщо ви зараз переживаєте це, дихайте. Я знаю, що це боляче. Здається, що весь світ проти вас, але насправді все навпаки. Це як ремонт у старому будинку. Нам потрібно знести старі стіни, щоб розширити кімнату. Ця криза – це ваша душа, яка силою звільняє місце, щоб ваша справжня місія вписалася у ваше життя. Це не кінець, це середина перетворення. І якщо ви будете наполегливі, якщо ви пройдете через бурю, довіряючи процесу, ви дійдете до п'ятого етапу – визнання та прояв. Це момент клацання. Раптом біль минулого, дивні здібності, які ви маєте, пристрасті, які ви придушували, все стає на свої місця. Ви розумієте, що не були жертвою своєї історії, а її головним героєм. Почуття порожнечі замінюється потоком життєвої енергії. Ви перестаєте плисти проти течії і починаєте плисти за течією. Тепер я повинен задати вам складне питання. На якому з цих етапів ви перебуваєте сьогодні? Ви перебуваєте в стані неспокою, ви бачите знаки, або ви перебуваєте в епіцентрі кризи. Визначити, де ви перебуваєте, це перший крок до того, щоб перестати боротися проти власного контракту і почати його підписувати. Але будьте обережні, існує тонкий підступ. Як дізнатися, чи голос, який вас веде, є насправді голосом вашої душі, чи лише вашим его, замаскованим під духовність? Як відрізнити справжнє бажання від Ф, від фантазії про втечу? Саме про цей внутрішній компас ми і поговоримо зараз. Прихований компас – ознаки вирівнювання та опору. Тепер давайте зіткнемося з жорстоким сумнівом. Ви можете подумати: гаразд, я відчуваю поклик. Але як я можу знати, чи це дійсно моя духовна місія, чи лише примха мого его? Як я можу знати, що я не просто втікаю від реальності?
Це питання на мільйон доларів. І відповідь на нього не в логіці, а в чистоті. Існує кардинальна різниця між амбіціями его і місією душі. Его кричить, воно поспішає, воно хоче оплесків, воно шукає зовнішнього визнання і часто діє з остраху нестачі. Коли ви дієте з его, ви відчуваєте сильну втому, виснаження, яке не проходить після ночі сну. Це як намагатися плисти проти сильної течії в залізній броні. Голос духовного договору, навпаки, рідко кричить, він шепоче. Але це шепіт, який змушує кожну клітину вашого тіла вібрувати. Коли ви перебуваєте в гармонії зі своїм призначенням, переважає відчуття розширення, навіть якщо ви важко працюєте, навіть якщо ви фізично втомлені, ваш дух відчуває приплив енергії, виникає відчуття потоку. Ви втрачаєте відчуття часу. Бажання служити стає сильнішим за потребу бути поміченим. І тут з'являється істина, яку, можливо, важко прийняти, але яка може звільнити вас сьогодні. Ваш духовний договір часто прихований саме там, куди ви найменше хочете дивитися. У ваших ранах. Юнг говорив про архетип пораненого цілителя. Ідея полягає в тому, що ніхто не може вести іншого шляхом, яким сам не йшов. Подумайте про найболючіші труднощі, з якими ви стикалися. Самотність у дитинстві, зрада, яка розбила вам серце, хвороба, банкрутство, несправедливість. Природний інстинкт – це бажання стерти це, вдавати, що цього ніколи не було. Але що, якби я вам сказав, що ці болі були важливими пунктами вашого контракту? Поставте себе в таку ситуацію. Уявіть, що ваша душа у своїй нескінченній мудрості ще до народження знала, що ваша місія полягатиме в тому, щоб навчити світ співчуттю. Як навчитися справжньому співчуттю? Читаючи книгу? Ні. Ви навчитеся, відчувши на собі, що таке потребувати допомоги і не мати її. Якщо ваша місія пов'язана з мужністю, життя повинно було дати вам страх. Якщо вона пов'язана з прощенням, життя повинно було дати вам непростимі образи. Ваша дисфункціональна родина, тиранічні начальники, перешкоди – вони були персональними тренерами вашої душі. Вони створили необхідну стійкість, щоб ви розвинули духовну силу, яку маєте сьогодні. Ваше страждання не було помилкою на шляху, воно було тренуванням. Там, де ваша рана найглибша, саме там ваше світло може світити найяскравіше, щоб освітлювати шлях іншим.
Дивіться на свої шрами з повагою, вони є вашими посвідченнями. Вони доводять, що ви вижили після тренування і тепер маєте право виконати свою частину угоди. Але знати це інтелектуально недостатньо. Ви повинні це прожити. Як ми можемо принести цю духовну велич у понеділок вранці, коли кава остигає, а рахунки надходять? Перейдемо до практики. Відновлення пам'яті, практичні техніки. Настав час перенести теорію з паперу в життя. Не чекайте, що ангел зійде з золотим пергаментом і скаже вам, що робити. Всесвіт розмовляє мовою повсякденного життя. Існують прості ритуали, засновані як на психології, так і на традиціях, які працюють як ключі для відкриття цього архіву пам'яті. Я хочу дати вам п'ять інструментів, щоб почати сьогодні. Перший інструмент – медитація пам'яті. Я не кажу про те, щоб опорожнити розум і розчаруватися. Я кажу про створення простору для слухання. Щодня, перш ніж поглинути повідомлення з мобільного телефону, виділіть п'ять хвилин. Сядьте в тиші, закрийте очі і задайте своєму серцю пряме запитання. Чого я прийшов навчитися тут сьогодні? Яка наступна частина пазла? Не змушуйте себе відповідати, просто киньте запитання в тишу. Відповідь може прийти через кілька годин у вигляді фрази, яку хтось скаже, або раптової ідеї під душем. Будьте уважні. Другий інструмент – це те, що Юнг називав маленькими прихованими дверцятами – сни. Ваші сни – це не сміття для розуму, вони є прямим і без цензури повідомленням від вашого підсвідомого. Ваше підсвідоме щоночі кричить до вас, але ви не записуєте це повідомлення. Почніть вести щоденник снів, покладіть зошит біля ліжка. Навіть якщо спочатку це здається заплутаним, записуйте будь-які фрагменти після пробудження. З часом ви почнете бачити закономірності. Повторювані персонажі, повторювані сценарії – це ваша карта, яка намагається розкритися через символи. Третій інструмент – це відстеження енергії. Протягом тижня спостерігайте за собою як науковець. Які дії змушують час летіти? Які розмови змушують вас почуватися кращим, сповненим надії? А з іншого боку, що виснажує ваше життя, що змушує вас відчувати роздратування і порожнечу?
Душа завжди прагне до розширення. Те, що розширює вас, є в контракті. Те, що вас стискає – це відволікання. Слідуйте за слідом своєї щирої радості. Вона є найточнішим компасом, який ви маєте. Четвертий інструмент – це навмисна тиша. Ми живемо в культурі шуму. Ми постійно користуємося навушниками, подкастами, музикою, телевізором. Проблема в тому, що голос вашої місії є ледь чутним. Якщо навколо занадто багато шуму, ви його не почуєте. Спробуйте ходити на прогулянки без навушників. Мийте посуд у тиші. Зробіть у своєму дні проміжки нічого. Саме в цих порожніх проміжках інтуїція знаходить місце для приземлення. І п'ятий, і, можливо, найпотужніший – оточіть себе красою і мистецтвом. Мова духовного контракту є символічною. Іноді музика, картина або пейзаж у природі активують спогади, яких не можуть досягти логічні слова. Дозвольте собі відчувати. Якщо щось вас зворушує без логічної причини, зверніть на це увагу. Це ваша душа впізнає щось знайоме, щось, що є частиною того, ким ви є насправді. Пам'ятайте, згадування про свій договір – це не одноразова подія, як вибух феєрверків, це процес шліфування, це щоденна робота. Вам не потрібно змінювати все своє життя за одну ніч. Почніть з того, де ви є, з того, що у вас є. Але будьте обережні з інерцією. Знати і не діяти – це те саме, що не знати. І саме про це остаточне рішення ми маємо поговорити на завершення. Обіцянка душі. Я хочу завершити нашу сьогоднішню розмову однією з найвтішніших істин, які я дізнався під час цієї подорожі. Я знаю, що, слухаючи все це, у глибині душі може виникнути тихий страх. А що, якщо я вже втратив занадто багато часу? А що, якщо я так сильно збився з шляху, що зіпсував свій контракт? Послухайте уважно, що я вам зараз скажу. Ви не можете провалити свою місію. Ваша душа у своїй нескінченній мудрості вже передбачала ваші помилки. Вона знала, що ви підете неправильними шляхами, що ви травмуєтеся, що ви на деякий час забудете, хто ви є. Все це було прораховано. Відхилення не були помилками. Це були необхідні мальовничі маршрути, щоб ви набули досвіду. Іноді, щоб цінувати зустріч, нам спочатку потрібно відчути біль розлуки.
Іноді, щоб знайти справжнє світло, нам потрібно трохи пройти в тіні. Ви не запізнилися. Ви саме в тому розділі, де повинні бути, щоб почати поворот сюжету. Довіртеся своєму внутрішньому «я», воно знає, що робить. Розум, який змушує битися ваше серце і обертатися планети, є тим самим, що склав ваш контракт. Він не робить помилок. Також пам'ятайте, що ви не острів. Юнг навчив нас про колективне несвідоме. Це означає, що коли ви прокидаєтеся, коли ви вирішуєте дотримуватися свого контракту і жити своєю правдою, ви робите це не тільки для себе, ви робите це для всього свого роду, для своїх предків, які не змогли, і для своїх нащадків, які зможуть. Ви – незамінна частина гігантського космічного пазла. Якщо вас не буде, картина ніколи не буде повною. Світ потребує вашого унікального ліків, того особливого поєднання талантів і шрамів, яке є тільки у вас. Ви – дар, на який чекав Всесвіт. Тож давайте закріпимо цю обіцянку зараз. Не дозволяйте цьому відчуттю ясності розчинитися, щойно ви закриєте це відео. Перетворіть це на твердий намір. Якщо це повідомлення знайшло місце у вашому серці, якщо ви відчули вібрацію істини, я запрошую вас залишити знак для Всесвіту тут, внизу. Напишіть у коментарях наступну фразу сили. «Я приймаю своє духовне керівництво. Я йду своїм шляхом з мужністю і вірою». Пишучи це, ви не просто набираєте слова на екрані. Ви заявляєте своєму підсвідомості, що готові приймати сигнали, готові до синхронічностей, готові жити великим життям, яке було призначене для вас. А якщо ви знаєте когось, друга, родича, який здається загубленим, у якого є той блиск в очах, але який не знає, куди йти, поділіться з ним цим відео. Іноді ми є листоношами, які доставляють листи пробудження іншим. Я глибоко вдячний за те, що ви дозволили цю розмову. Дякую за ваші пошуки. Пам'ятайте, це життя – це школа, але це також і перерва. Ставтеся до своєї місії серйозно, але не настільки серйозно, щоб забути гратися, кохати і дивуватися. Будьте уважні до снів цієї ночі. Ваш контракт активний, велике обійми вашій душі і до зустрічі в наступній синхронічності. До побачення.